Коли я вчився в універі, то у підручнику по психіатрії писало, що людина, яка має схильність теліпати яйцями на публіці, називається ексгібіціоніст. Сьогодні ця людина називається фіналіст Євробачення, так само, як якийсь там він чи вона, я не знаю, сатаніст, квір, креслить пентаграми, робить ритуали на сцені. Я вважаю, що після цих перформансів 2024 року слідкувати, вболівати, виділяти державні кошти на цей конкурс — це все одно, що слідкувати, вболівати, виділяти державні кошти на конкурс по тому, хто далі закине коров'ячий кізяк. І проте хтось там ще вболіває і так далі. Люди мають очі, але не бачать, мають вуха, але не чують. Все так само, як записано в книзі, яку вони скоро забудуть, як виглядає.